Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні відео про те, як можна відходи перевернути в доходи. У мене є ось такий профіль дюралевий. Це профіль для того, щоб сюди клеїти світлодіодну стрічку. Це остаток від того, що було використано. У мене таких два кусочки. Ну і викинути якби жалко. У мене прийшла ідея, як його можна використати повторно. Для того я взяв кусочок того, що є під руками. Це така плита OSB. Ось. Я сюди зараз покладу отак. Закрутив пару шурупчиків, реєчку. І для того, щоб це все діло стало отак хорошо сюди. Все. Профіль стоїть. Ну, він тут трошки ходить, звичайно. Ви можете його зажати, мені воно якби не потрібно. Легко вставляється, легко виймається. Слідуюче, я взяв реєчку. Ну, вона в мене була за товщиною більша, ніж внутрішній розмір цього профілю. Тому я її, як ви бачите, отак відфрезерував. Зробив я це наждачкою. Зробив отут такі потаї. Робив дуже просто. Як ви бачите, в мене тут ось загибів, скільки є на наждачці, це були мої підходи. Отак клав на край. Потім прижимав цим же ж профілем. Отак дистанційно. Одною рукою трошки незручно. Ну, зараз я вам попробую показати це. Отак профіль тримав. І отут собі гарненько отак шліфував, щоб було дистанційно. Підігнав так, щоб було дуже, дуже хорошо. Ну, воно було б, звісно, чуть краще, але воно має ходити вільно і не має шататися. Потім зробив отвір ось тут і сюди закрутив шурупчик. Але перед тим, як закручувати шуруп, кінчик, як ви можете бачити, я його підточив, зробив чотиригранним, я його підточив на болгарки. Ну так, завернув сюди шуруп, щоб він чуть-чуть тут виглядав. Пів міліметра, міліметр, як кому буде удобно. І отаким методом, прижимаючи і отакими рухами, як рубанком, починаємо прорізати цю планку. Ось бачимо, стружка Йде, і воно його ріже, як ми бачимо, чітко по центру. Да, потрібно трошки посидіти, погратись, але в результаті ми будемо мати слідуюче. Після деяких маніпуляцій і деякого часу ми отримаємо ось таких два кутнички. Для чого вони? Я вам зараз скажу. Я маю бажання зробити собі блок живлення. І, звичайно, що в цього блока живлення буде передня панель. Вона буде саморобна. І тому облицювати цю панель такими кутничками, я думаю, отаким чином буде прекрасно. Ну, може, ви щось інше будете робити. Але якось так. Звичайно, що воно буде менше за розміром. Буде все підійно. Ну і тут це я так взяв ножницями, раз-два куснув бігом, аби було для того, щоб зняти. Ось. І буде у мене чотири такі кутнички, якими я забезпечу гарний зовнішній вигляд своєї саморобки. Тому було два обрізки профілю. Стане чотири уголочка. Два профілі, які нікому не потрібні, будуть чотири уголочка, які можна досить прекрасно використати і якби з толком. І завдяки кусочку досочки і одного шурупчика. Тому, якщо у вас є вільний час, ви можете собі зібратися з думками під час такої роботи і як нагороду мати ще й уголочки. Така сьогодні в мене прикольна штука. Тому творіть, хімічте, аби воно було на благо. Всім бажаю мудрості, сил, здоров'я, тепла, радості, миру і до наступних зустрічей.